Ну що, погнали? Реаліті-шоу серія 2. Сьогодні дуже велика тема – призначення. Як знайти свою місію, як знайти своє місце, як зрозуміти, що ти вже на своєму шляху і ти йдеш по вірному дорозі. Да? Тому що, давайте чесно, якби кожен з нас знав, що це реально правильний шлях свого призначення, там, де ти реалізуєш все, що тільки ти захочеш, і за це ще прийдуть гроші в задоволені, то ти б точно вже включив 10-ту швидкість і погнав би по цій дорозі. Але ми не впевнені, да? Тому ми і шукаємо відповіді. Тож, буду розвінчувати міфи. Сама це пройшла, тому на своєму досвіді показую помилки, ну не помилки, а питання і запити, з якими найчастіше приходять. Тож, перше, це чи правильно я йду по своїй дорозі, да, чи це моє призначення. І як знайти оце призначення? І тут вже перша помилка у слові «знайти», тому що його не треба шукати, воно само вас знайде. Але для того, щоб ваше призначення вас наздогнало, вам потрібно робити певні активні дії щодня, йти, пробувати щось нове. Бо як ви без спроб зможете дізнатися, чи воно ваше, це призначення. А друга помилка, що тільки одне призначення, воно одне на все життя, і тільки по ньому треба йти. Ні. Воно може змінюватися і декілька разів на ваше життя, да? І навіть мати гілки, на які воно буде відокремлюватися, або воно може мати таке більш глобальне значення. Давайте на прикладах. Да? Наприклад, в мене є дар зцілення, да? Тобто призначення зцілювати людей. Я можу бути і лікарем, який фізично займається зціленням людей, да, через свої інструменти. А я можу бути і езотериком, енергопрактиком, і через проводження енергії, зчитування поля людини я її теж зцілюю. Або я можу бути співачкою, яка через свій голос і свої тексти доноситься до кожної клітинки твого серця, душі і теж зцілює. І ось вже я йду по своєму призначенню. Але інколи ми не розуміємо, чи це воно, да, тому що, здається, зцілювати людей, ну, таке, знаєте, велика фраза. І тому, можливо, якби я працювала лікарем, я би не відчувала, що я зцілюю, тому що це якась звичайна робота, і я її роблю. А якщо б я працювала енергопрактиком, то тут слово зцілення вже має такий яскравий присмак і моє відчуття, що це моє призначення. Ну, це така маленька вам приклад, да, щоб ви зрозуміли, як це працює. У мене тут підсказка, щоб трошки тезісно йти. Що я бачу на ринку? Да?
Всі кажуть, допоможу знайти твоє призначення, зрозуміємо, типу, на якому тобі місце, це твоє місце або ні. Скажу чесно, я працюю методом хроніки Акаші. Це зчитування твого енергетичного поля через канали яснобачення, ясне знання, ясне чуття і відчуття, де твоя енергія, да, куди вона направляється. І так, приходячи до мене, ви можете запитати, яке моє призначення? Але якщо ви до цього нічого не робили і просто сидимо на попці рівно, да, то жодна енергія не підкаже, куди вам рухатись. Тому що енергія, да, це рух, а призначення – це і є ваша енергія, куди ви її направляєте. Тож ви її не зрозумієте і не дізнаєтесь, якщо вона застоялася. То що робити? Мої рекомендації, да? Розкажу свій маленький досвід, що коли я вийшла з найму 10 років у бізнес-аналітиці, я теж думала, яке моє призначення? <laughs> Я закинула все старе життя, тепер я буду себе шукати, оце моє улюблене «шукаю себе». І я шукала себе десь рік-півтора. Я почала з діджитал-ілюстратора, сакральний художник, NFT-артист і AI-артист і тому подібне. І я приведу вам метафору, як я шукала свій стиль в творчості, да, як художник, і чому я його не знайшла. І це те ж саме буде про призначення. Коли я пішла малювати, вперше в житті навчилася створювати картини, продавати свою продукцію, для мене це було вау, це що, це моє призначення? Типу, воно так цікаво, так круто, класно, так просто, неймовірно. Чому я це раніше не спробувала, чому я 10 років сиділа на роботі в наймі в офісі? Блін, ну це ж вообще. І ставши художником, я 1,5 роки шукала свій стиль, тому що у всіх художників повинен бути свій стиль. Він чимось відрізняється від інших, люди тебе запам'ятовують. І коли я навчалася, у мене в полі були вже художниці, теж початківці, які вже мають свій стиль, якось воно отак одразу до них прийшло. І, звісно, я розчаровувалась, я шукала, ходила на всякі марафони, курси, де мені підкажуть, як цей стиль розкрити. І знаєте, що там було? Майже на всіх марафонах і курсах було, що свій стиль його треба створити, його треба розкрити. Для цього потрібно що? Правильно, активна дія щодня, навичка, практика, не просто сидіти і думати, а де ж мій стиль, а який же він? Тож, звісно, мені тоді це не заходило, мені хотілося дізнатися одразу, який в мене стиль. А потім, коли я, знаєте, як відпустила цю ідею, яка мене дуже зациклила, да, всередині, я її відпустила і почала просто малювати для себе, малювати, як я хочу, створювати в потоці. І почали приходити такі від людей фрази, типу: «О, я впізнала твою роботу, це твій стиль. О, а у тебе такий стиль, він такий нестандартний, я вже його запам'ятала». І знаєте, я зрозуміла, я так довго шукала свій стиль, а він в мене вже був давно. І люди його бачили, просто я його не бачила і шукала щось інше. І оце аналогія до вашого призначення, що ми так Зациклюємося на тому, щоб знайти це призначення, що забуваємо, по-перше, діяти. Тільки через практичну дію можна зрозуміти, що мені подобається, що не подобається, і відчути, чи це моє місце, і я отримую від цього задоволення. І я би це робила, навіть якби в мене не платили за це гроші, да, я би все одно це робила, бо я від цього просто заряджаюся, наповнююсь, кайфую, і все одно за це приходять гроші, тому що гроші люблять задоволення. Коли ви кайфуєте від своєї справи, люди це зчитують енергетично і приходять до вас і платять гроші. Тож, оце помилка, да, поки ми шукаємо призначення, воно вже нас знайшло і просто дивиться на нас і думає, блін, народ, <laughs> come on, типу, харе шукать, давай вже працювати. Тож перестаньте шукати своє призначення, просто починайте діяти. Починайте йти тим шляхом, який вам зараз відгукується зсередини. Пробуйте все, що вам йде, да? Не опускайте свої можливості, пробуйте все нове, і тільки з цього нового, з цих спроб, можливо, помилок, бо це теж досвід, ви зрозумієте, а де ж моє призначення все ж таки. Бо воно вас знаходить само. Коли я вже стала духовним наставником, я теж думала, це моє призначення, я відчувала, якось воно все всередині. Але підтвердження завжди приходить через інших людей. Як і з прикладом художника я вам пояснила, да, що я так довго шукала, а потім люди мені самі сказали, та в тебе все є. Я така подивилася, думаю, да, все є, реально, просто я цього не бачила. Так і з призначенням. Коли ви на своєму місці, ви отримаєте від Всесвіту підказки і відгук від ваших людей. Вони самі вам підсвічують, а що у вас є таке, що ви це даєте людям, вони за цим йдуть, і це реально ваше. І інколи, у більшості випадків, це те, що ми навіть не помічаємо і думаємо, та блін, та всі це вміють, та в мене це по замовченню, не знаю, я це з дитинства гарно роблю, та в мене з дитинства ці таланти, це разве таланти? І отут завжди наше призначення. <laughs> Така, знаєте, хитра річ, коли ми так довго щось шукаємо, ходимо, ходимо, шукаємо на курси, марафони, себе з цим питанням просто заганяємо і закриваємо свою енергію, а все простіше, воно давно вже у нас є. І призначення це не щось таке велике, прям, да, що треба знайти, зрозуміти і йти цим шляхом. Ні, воно може бути маленьким, і воно може розкриватися по мірі того, як ви цей шлях проходите. І в один прекрасний день ви проснетесь і такі просто його відчуєте. Ви відчуєте, що, блін, як же кайфово, що я на своєму місці, як же я отримую велике задоволення від того, що я роблю. І саме в той момент ви зрозумієте, це є моє призначення, і я вже на цьому шляху, я вже на ньому. Розумієте? Не шукати, а відчути, коли це прийде момент, ви відчуєте, що я вже на своєму призначенні. І тоді його можна розкривати, розширювати, але теж не боятися, що воно може змінитися. Тому що за наше життя у нас може бути декілька призначень, воно може мати декілька гілок і декілька напрямків. І це все нормально, <laughs> бо людина розвивається.
Так, і що в мене тут на бумажці написано? Тут в мене написано призив до дії, бо все ж таки це реаліті-шоу, в якому я показую запуск від нуля до мільйона гривень. За 2 місяці я хочу зробити цю суму і показати вам всю внутрянку, як духовна людина може йти на свій матеріальний дохід, не втрачаючи себе, не гублячись в алгоритмах, шаблонах як треба, а роблячи як хочу, як відчуваю, від душі, від серця, оці м'які продажі, да? І показати вам всю внутрянку. Для чого я це роблю? Ну, по-перше, звісно, я хочу продати себе і показати, як я працюю, яка я людина, особистість, експерт. По-друге, просто дати шанс тим, хто, наприклад, не може впригнути в якісь дорогі навчання, але дуже хоче, має велике, сильне бажання вже зараз створити свій бізнес, створити свій дохід. І в нього насправді є вся сила. І я так починала, коли в мене не було грошей. Я жадно просто брала все навчання на Ютубі, всі марафони, майстер-класи, все, що є в безкоштовному досвіді, я просто це все з'їла, переварила і почала творити свої продукти. І змінила за цей час вже декілька ніж. І можу сказати одне, що якщо у вас призначення, як я вам приводила приклад, зцілення людей, воно може бути і через енергетичні картини, і через духовну роботу як наставника, і через запуск продукту від серця, який у людині йде, а вона його не відчуває, і навіть через нейромережі. І це все роблю я. Ну, так співпало, що моє призначення поєднує декілька дуже різнобарвних ніж. І тому я показую цю внутрянку для кожного з вас, щоб ви могли це подивитися і підготуватися до такої системи продажів, або зрозуміти, що вам поки не сюди, або зрозуміти, що треба підтягнути. Просто подивитися весь цей процес, тому що кожен з вас може це зробити самостійно. Але дуже мало людей це роблять не тому, що у вас чогось бракує, або ви чогось не знаєте. У більшості випадків нам не вистачає просто людини, яка б нас як наставник підтримала, провела за руку, показала короткий, легший шлях і дуже головне, не дуже важливо, я б сказала, не дала відкатитися в ті моменти, коли накриває трансформація, а вона всіх накриває. І я теж така сама. І коли накриває трансформація, дуже хочеться зжатися, спрятися, сховатися, і щоб ніхто тебе не, ну, типу, до тебе не достучався. І в такі моменти дуже важливо, коли є людина поряд. І я це говорю не просто так, тому що я вже запустила 5 дівчат, і у всіх наступає один той самий момент. Вони не можуть повірити в своє призначення. Коли їм кажуть, ось воно, от ви всі шукаєте своє призначення, але ви можете прийти на сесію Хроніки Акаші, я вам підсвічу ваше призначення, але не всі з вас будуть до нього готові. Тому що призначення для деяких розкривається таким чином, що його просто треба почути, а десь через 3-5 років ви до нього прийдете. І це нормально, тому що у кожного нас свій шлях, і Прийняття того, хто ви є на самом деле. Тому що зараз ми всі живемо ще в старих сценаріях. Це те, що хотіла моя мама, мій папа, мої бабуся, дідусі, мої, не знаю, чоловік, дружина. Це те, що від вас очікують інші. Але всередині, да, всередині отут, ми завжди знаємо, ким ми хочемо бути. І тому одна із таких практик гарних – згадайте своє дитинство, коли ви ще були маленьким, ну там, не знаю, садок або перші класи. Ви завжди знали, ким ви хочете стати. І в цій професії, можливо, не суть в професії, а суть того, що ви хотіли за рахунок цієї професії робити, чим допомагати, в чому бути корисним. І от подивіться туди, і там вже перша підказка, безкоштовна підказка для вас, як знайти своє призначення. Да? Подивіться вглуб свого дитинства, що вам подобалось робити, що ви робили з задоволенням, і що, можливо, зараз ви це теж робите, але це вже як ваше хобі або як віддушина. І тут, до речі, може бути найкраща ваша реалізація, гроші, задоволення, високий чек. Просто ми боїмося це собі сказати, що я хочу заробляти на своєму хобі, тому що хобі для мене – це найкраща робота і найкращі гроші. Тож подивіться у дитинство і, можливо, ви знайдете відповідь. Або пишіть в коментарях, мені буде цікаво дізнатися, тому що, скажу чесно, те, що я хотіла в дитинстві, це зараз я все і маю. Тобто це оцей відгук допомагати людям якимось чином, яким я зовсім не знала, але зараз воно все поєдналося в те, що я дійсно допомагаю людям. І це є найкраща місія моєї душі, але для когось може бути зовсім інша. Тобто пошукайте у дитинстві. А на сьогодні друга серія закінчилася.